Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки» і поговоримо про шикарні, неймовірні, красиві аромати, які мені надіслала моя парфумерна подруга Наталя. Нещодавно Наталя зробила мені просто шикарний подарунок. Хто не дивився мій влог, то ви не знаєте, хто дивився, то ви знаєте. І ось разом з тим подарунком я отримала два аромата від бренду Celine. Одна прям супер гаряча новинка цього року. І я згадала про те, що в мене є ще один відливант від Наталі Рептилія від Celine. Я вирішила перетестити Рептилію. І, о, власне, взяти сюди ще кілька ароматів, які Наталя мені надсилала вже досить давно. Я їх тестила, не те, щоб тестила, я їх носила, тому що вони шикарні. І сьогодні я хочу вам про них розповісти. Так, це дорого, це супер дорого, це супер дорога, класна, шикарна ніша, ну, але класні аромати. Подивіться на цю лілію, яка одна, одна гилячка. Лілію, цю лілію подарувала одна бабуся моїй доньці з нашої вулиці. Вона принесла її додому. Я не люблю лілії в парфумерії, але ця лілія, вона здатна ароматизувати цілу кімнату, наскільки активно вона пахне. Якщо сюди поставити цілий букет з лілій, то, напевно, можна вчадіти. Аромат неймовірно красивий і він як аромат-дифузор. Тут у мене чотири квітки розпустилося, і це, ну, просто прекрасно. Друзі, якщо ви будете чути якісь сторонні звуки, шуми, пікання, клацання, це все Україна, в якій ми живемо, це все світло, яке то вмикається, то вимикається, стабілізатори, які стоять буквально на кожній техніці, от тут на комп'ютері, там на бойлері, там на телевізорі, все це клацає, блимає. Ну, коротше, я сподіваюся, що мені вдасться записати це відео більш-менш нормально. Стоїть страшна спека, ви знаєте, зараз просто Україну накрила якась неймовірна спека. В цій кімнаті так само спекотно, я не вмикала ніяких вентиляторів, кондиціонерів, він працює в сусідній кімнаті, сподіваюсь, шум не буде нам заважати так само. Отже, я записую це відео не з першого дубля, тому я вже наносила деякі аромати і хочу розпочати з, власне, рептилії, яку я вже тестувала і вже вам про неї розповідала. І тестувала я її, напевно, восени. Навесні чи восени було прохолодно, одним словом, і тоді вона мені пахла, знаєте, якоюсь іспариною. От по пам'яті в лісі, от ніби вологи, волога галявина, пройшов дощ, просто ранок, і такий ніби як туман над цією галявиною, от якесь таке відчуття, ніби трошки ґрунту. І, здається, Наталі цей аромат пах іспариною в басейні.
Тобто є от якась така волога дивна. Але коли я перетестила цей аромат зараз в неймовірну спеку, він мені пахне ірисами, просто неймовірно красивий такий ірисовий аромат. Я наносила його на цей пальчик. І наступний, про який я розповім, <laughs> на цей. Тут в піраміді у рептилії у нас, ну, власне, це аромат дев'ятнадцятого року. Тут лінійна піраміда, всього п'ять нот, мох, шкіра, перець, мускус, кедр. Аромат, як ви розумієте, шкіряний. Але тут немає ірису, він пахне ніжнішим, ніжнішим таким ірисом, неймовірно пудровий, дуже жіночний, красивий, політкоректний, прекрасний, шикарний аромат, дуже красивий. Ой, який він гарний зараз в спеку, це просто вау. Він дуже тихий, але дуже гарний. Ну, я не буду на ньому довго зупинятись, тому що про нього я вже колись розповідала. Наступний аромат – це Каліфорнія, і це аромат так само дев'ятнадцятого року, і тут так само лінійна піраміда, так само п'ять нот, і перекликається він з попереднім дубовий мох, тому що тут дубовий мох, пало-санто, бергамот, ірис, пачулі. І цей аромат так само про ірис. З деякою деревинністю, ну, я дивлюсь, тут пало-санто, дубовий мох і таке враження, що тут є кислинка ветиверу, який тут не заявлений. Да. Я так само про це писала. Він неймовірний, він дуже ніжний, він дуже політкоректний, він дуже жіночний, він, він прекрасний, він просто прекрасний, а він дуже тихий. Це так само його проблема. Ну, от тихий аромат. У мене от від Леванти, але я думаю, якби був флакон, або якщо у вас є флакон, то ви, напевно, наносите прям багато пшиків цих ароматів, тому що вони дуже красиві, але такі тихі. Ну, не потрібно забувати, що у нас спека, а спека, як ми знаємо, зжирає парфум буквально за годину, вже нічим не пахне. Треба йти в душ і знову щось на себе наносити. Вони між собою дуже подібні, дуже подібні. Я цього раніше не помічала. От коли я перший дубль записувала цього відео, я зрозуміла, що це просто дуже подібні аромати, і рептилія відкрився дещо інакше, ніж це було півроку тому. Зараз це ніжніша ірисова пудра. Боже, як це гарно. Каліфорнія, вона подібна, але тут є така кислинка ветиверу, можливо, кислинка бергамоту, от пачулі, щось таке. І ще один аромат від е, Celine, це, власне, ота гаряча новинка цього року, це Zouzou або Зузу. Такий пробник. Я нанесла його вже собі так само. Це дуже красивий аромат про ваніль. І ви знаєте, я не фанат ванілі, я не ганяюсь там за ваніллю.
І якось взагалі я відійшла від ванільних ароматів, так сказати, але коли я понюхала цей парфум, я просто в нього закохалася. Це неймовірна краса. Я писала про нього більш детальніше в себе в телеграм-каналі, про парфумера, про опис цього аромату і так далі. Якщо ви не підписані на мене в телеграмі, але вам цікаво читати якісь відгуки швидше, ніж вони з'являються тут на Ютубі, то переходьте в інфобокс і підписуйтесь на мене в телеграмі. Ем... Знову лінійна піраміда і шість нот. Ваніль, боби тонка, бензоїн, лабдану, мускус і пачулі. Це неймовірна е, така смоляниста ваніль. Бальзамна, я пишу, бальзамна, бальзамічна ваніль, густа, солодка, тягуча. Відчуваються боби тонка, які тут заявлені, відчувається бензоїн, це найяскравіше. І, можливо, в меншій мірі, або зовсім не відчувається це лабданом і пачулі, я думаю, вони додають м, якийсь такий димок ніби в базі, такий ніби як димок є в цього аромату. Я думаю, що це заслуга лабдануму. Дуже красивий. Боже, він шикарний. Цей аромат порівнюють з Essence номер десять Аманда Тонка від Еліса, бутікова лінійка, я не знайома з цим ароматом. Ваніль Занзібар від Бушерон. Колись я, мені здається, пробувала цей парфум, але я його дуже погано пам'ятаю. Краса. Всі три аромата просто вау. Вони дуже дорогі, але вони дуже гарні. Я дивлюся, тут на фрагрантиці показують Travel. Travel цього аромату п'ятнадцять мілілітрів коштує вісімдесят п'ять доларів. Ну це якби, ну как бы вообще очень дорого. Окей, ми закінчили з Celine, перейдемо до наступних. Шикарні парфуми. Я б не відмовилась їх мати і носити, але, ну, блін, це прям дуже-дуже дорого. Два аромата від пана Дора, з якими мене познайомила Наталя. До цього я абсолютно була не знайома з брендом. Мені, а, мені подобаються ці флакончики, вони такі нагадують мені а, ось цю портретну лінійку від Penhaligon's. Перший аромат — це до Дорісіма. Дора, а, Дорасіма, вибачаюсь, Дорасіма. Зараз я тут знайду, ось вона, ця Дорасіма. Ой, вона дуже гарна. Ця Дорасіма, вона е, мені нагадала в базі, ой, аромат, який в мене є, як він називається? Ну, порівнюють його тут на фрагрантиці. Да, Ерба Пура, бо я згадала, Ерба Пура від Xerjoff.
Дуже, дуже подібний в базі. Це дуже красивий, яскравий, життєрадісний, приємний, літній, освіжаючий такий солодкий аромат. Я сюди всі епітети вплела. Коротше, солодкі цитруси з білоквітковості на чолі з апельсиновим цвітом. Дуже веселий, позитивний, в базі трохи нагадує ербопуру. В верхніх нотах тут багато цитрусів, лимон, апельсин, бергамот. В середніх, власне, апельсиновий цвіт, троянда, конвалія, жасмин, фіалка. В базі сандал, дерево, агар, ну, тобто уд, ваніль, амбра, шкіра, кедр, мускус. Ну, така вражаюча, вражаючі такі базові ноти, такі міцні, такі, які тримають все, але аромат дуже позитивний, він дуже легкий, він солодкий, тут багато соковитих фруктів. От, знаєте, не дивлячись в піраміду, я би не сказала, що це, напевно, цитруси, я би сказала, що це просто от кошик різноманітних фруктів, ну, в тому числі з цитрусами, там, можливо, маракуя. Ну, от є щось від ербопури. Можливо, персики якісь, отаке все таке солодке, тягуче, тече, ті фрукти, які настільки стиглі і солодкі, з яких аж тече. Оце про цей аромат. І дивлячись в базові ноти, я не знаю, що тут можна виділити. Напевно, мускус і сандал я б виділила. Ну і ваніль. От там уду я не відчуваю, шкіри, там цього всього немає. Дуже красивий, задорний, такий позитивний. Да, не новий, да, не унікальний, тому що схожий на ще щось, але дуже приємний. Аромат тут немає такого задушливого мускусу. Класний аромат, мені от він сподобався. Тут, до речі, на фрагрантисі лише один відгук, і він мій. Окей, їдемо далі. І ще один від пана Дора. Це у нас пана Дора Аква де Дора. Ось вона. І цей мені так само дуже сподобався, тому що він про інжир. Ну, не тільки про інжир. Це молекулярний інжир, я би так сказала. І потім, коли я пішла подивитися піраміду, я побачила, що тут у верхніх нотах є амброксан. Я написала, що це соковитий грейпфрут і інжир. Ледь одеколонистий, свіжий, бадьорий. Тут відчувається амброксан. Ну, я би так не розпізнала, там, що це амброксан, просто я, коли я носила цей аромат, я розуміла, що він молекулярний. В верхніх нотах тут грейпфрут, цедра лимона, амброксан, власне. І от, от знаєте, дивлячись верхні ноти, от прям відчуваєш це. Він точно так пахне. В середніх у нас інжир і кінський каштан. Тобто повинно бути щось таке солодкувато-вершкове, масне і плід інжиру. Це не листя, там не зелені якісь там гілячки, це саме плід соковитий, солодкий, такий пахучий інжир, і в базі кашмиран і сандал. Ну, власне, два, дві молекули. Ну, це відчувається. Відчувається інжир, але він Він не схожий на жодний інжирний аромат, який я знаю. Ну, давайте подивимося, що тут говорить фрагрантика. Ну, і справді я не знаю, його порівнюють з ароматом Тігар від Булгарі, такий чорний флакон. Порівнюють з Вібрато від Sospiro. І так далі, те, що все, що я не знаю. Монтабако Орман Джей, ну, в мене є Монтабако Інтенсіво. Ну, це щось, не знаю, я не знаю, хіба якоюсь молекулою вони перекликаються. Загалом це про інжир і про амброксан. Для мене і це такий аромат, який я не знаю подібних йому. Я не знаю, з чим його порівняти. І, можливо, по сліпому затесту, можливо, я б не, не, не вичислила тут інжир. Просто розумієш, що тут є щось таке солодко-фруктове, і от в базі він більше, більше відчувається, да? От більше ти розумієш, що це інжир. Ледь одеколони. Красивий аромат, він такий літній, освіжаючий, солодко освіжаючий. Ось так. Він, він має таку деяку гірчинку ось цих от цитрусових якихось шкурок і цю солодкість інжиру. Якогось каштану особливого я не відчуваю. Для мене це от інжир, амброксан і шкірки цитрусові, такі гіркі шкірки. Прикольний аромат, мені він так само сподобався. Так, далі у мене аромат від бренду, від бренду Affinessence. І вже два аромата від цього бренду я спробувала, які мені Наталя надсилала, і це просто казка, але це дуже дорого, це прямо супер дорого. Аромат, який називається Cuir Curcuma. <laughs> Ну, ти розумієш, що тут повинно пахнути куркумою. Я наношу на себе, я хочу пахнути. Зараз спека, все злітає, просто щезає, і мені хочеться чимось пахнути. Він такий сухий, цей аромат. Одразу відчувається сухий і шкіра. Лінійна піраміда. Аромат сімнадцятого року, парфумер Олександра Карлін. Тут у нас шкіра, власне, куркума, сандал, ірис, миро, бензоїн пачулі. Що я про нього написала? Що це шикарний аромат, витончена шкіра з сухим сандалом. От відчувається, знаєте, який сандал? Той, який деревний, не той, який огірковий. Ну тут є притаманна оця така огірковість, деяка вершкова огірковість або кокосовість, оце, що притаманне сандалом. Але все ж таки зараз в цій кімнаті дуже спекотно і більше проявляється вся огірковість, але мені дуже подобається. Не надто, це не випираючи якісь там огірки з банки, ні.
Ой, боже, як це гарно, сказитись треба. З сухим сандалом, приємна бальзамність і натяк на ірис. Вау, я написала. Це вау, це шикарний аромат. Це витончена шкіра, знаєте, і от ти його вдихаєш, особливо на старті, і ти не розумієш, чи це резина, натяк на резину, натяк на якусь молекулу. Просто шикарно. Дуже гарна, витончена, ніжніща за, за всі шкіри, які я знаю, дуже ніжна шкіра. Сандал, таке враження, що це змелений сандал, така змелена суха дерев'яшечка, знаєте, от як кориця паличка, це от я дивлюсь просто на цю картинку, і тут якась паличка сандалу, у мене таке враження, що її просто змололи. І вона дуже суха, це аромат дуже сухий. В ньому немає вологи, тут сухий корінь іриса, сухий сандал, така шкіра, ну не те, щоб вона суха, вона просто шкіра. Деяку таку плавність самого аромату додає миру і бензоїн, якусь таку ледь тягучість, хоча він продовжує залишатися сухим. Це дуже красиво, це просто вау, це неймовірний аромат, мені він дуже сподобався. І останній аромат від бренду Omanluxury, це так само другий аромат, з яким мене познайомила Наталя від цього бренду, але не останній, який я знаю. Ну, як знаю? Я не знаю. Я просто нюхала на парфумерній зустрічі ще два від цього бренду. Я не пам'ятаю, як вони називаються, але я пам'ятаю, що вони шикарні. Про інжир, там був якийсь про інжир. Це був просто, взагалі, бренд шикарний, дуже дорогий, але аромати я познайомилася, здається, з чотирма, і вони всі прям в саме серце, які вони гарні. Цей аромат називається Oud Aquilaria. Oud Aquilaria. Я боялася підходити до цього аромату, ну тому що Oud. Але ні. Парфумером даного аромату є Домінік Ропійон. І я, знаєте, ще навіть не дивлячись піраміду, нічого, я зрозуміла, що цей аромат нагадує мені Проміс від Фредеріка Маля. І подумала, а не Фреди... а не Домінік Лі Рапійон робив цей уд. І точно! Він дуже перекликається з Проміс. До речі, порівнюють на фрагрантиці. Да. сто вісімдесят дев'ять лайків. Ну, не я одна така, п'ятдесят чотири, правда, дизлайка, але він, друзі, справді схожий. Тут, до речі, ще на два аромата від Пани Дори є посилання, але, ну, я не знайома. Верхні ноти. Яблуко, розмарин, рожевий перець. Я вам одразу кажу, що в Проміс так само яблуко наверху. Я не пам'ятаю точно піраміду, але там точно є яблуко. В середніх нотах дамаська троянда, болгарська троянда, гвоздика, шавлія. І знову ж таки, Я не пам'ятаю, які там троянди в Promise, але там вони точно є. І в базі Oud, Пачулі, Амбра, Лабданом. Тут, от ще не дивлячись піраміду, я казала, я просто зрозуміла, що мені нагадує це Promise, але я постаралася самостійно в голові скласти картинку цього аромату, не заглядаючи в піраміду і не посилаючись на Promise, так сказати. І от що я записала? Що це розтертий між пальцями розмарин з ледь м'ятною шавлією. Знову ж таки, шавлія, вона для мене завжди пахне ледь м'ятно, тако травно-м'ятно. Я вже мільйон раз сказала, що вона в мене просто росте, і я її можу отак от нюхати. І вона мені пахне м'ятно-травно завжди. Я можу легко сплутати шавлію з м'ятою. З іншими травами. Ви знаєте, просто трави, трави, якісь серед, середземноморські трави. Я правильно сказала це слово? Середземноморські трави. Розмарини, лаври, евкаліпти, от якесь таке, ніби ти в якусь посадку попав. Знаєте, от в Італії, не доїжджаючи до Калабрійського узбережжя, от, але вже близько до нього, там є такі посадки, багато евкаліптів ростуть, таких великих дерев, величезних, і прямо на березі. І це листя, воно на пляжі, воно в морі, тобто цей запах такий евкаліпту. Знаєте, і коли ти йдеш, от ми колись відпочивали на віллі, і вона була за цією рощою евкаліптів, для того, щоб дійти до моря, нам потрібно було пройти цю посадку, чи як це сказати. І ти от йдеш, і таке враження, тобі пахне і морем, і розмарином, тому що він там теж отак просто росте, і лавром, і цим евкаліптом. Ну ви поняли, от мені просто якісь трави, трави, середземноморські трави, хоча це було на березі Тіренського моря. І розкривається в небанальну, я пишу, троянду з відтінками яблука. Він розкривається в Promise просто. Дуже гарний аромат, шикарний. Я обожнюю цього парфумера. І мені подобається те, що Домінік Ропіон робить для Фредеріка Маля. <clears throat> І ось цей аромат Oud Aquilaria для Omanluxury. Це шикарний аромат, який дуже нагадує Promise. Дуже мені сподобався. Одним словом, друзі, я не знаю. <clears throat> Перепрошую. Я сподіваюся, це відео стало вам у нагоді, тому що аромати такі, ну, не зустрінеш їх на кожному кроці, так, вони не суперпопулярні.
Але вони дуже класні. Е, так вони дорогі, так треба додати зусиль, щоб десь їх знайти, якось з ними познайомитися. І я дуже рада, що завдяки Наталі я з ними познайомилася. Це шедеври не менше, не більше. Всі, всі аромати. Вони мені дуже сподобались, просто шикарні. Тому я рада і буду носити з задоволенням ці відливантики. Друзі, якщо ви раптом знайомі з цими ароматами, обов'язково про це напишіть. Мені буде цікаво. Дякую за увагу, бережіть себе і всім па-па!